Криворізький центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі працює над озелененням скверу імені Богдана Хмельницького. Навіть чотирилапий улюбленець студентів та викладачів, білорудий кіт на прізвисько Біляш, долучився до цієї доброї справи.
Ми садили рози, вейгелу, спірею, іриси, айстри. Садили також кізильник і сіяли газонну траву. І нам в цьому траву допомагав садити кот, який, ну, він нам загортав, допомагав загортати. А так ми поливали кожен день його, щоб вона виросла.
Тяжело было, потому что изначально клумбы были в очень запущенном состоянии.
Велася повністю вся перепланіровка сквера, була завезена земля, це все розгрібали по клумбам. Ну, потім все озеленяли, садили. Ця робота зайняла приблизно 2 місяці кожен день.
Спасибо вам большое за ваш труд, за ваших руководителей. Вы хоть порядок нас навели, хоть выйдешь сюда на улицу. А стыдно, что у нас люди не могут
Красоту берегти.
Красоту беречь. Да вы что? У нас еще такого Богдана Хмельницкого в скверике не было, честное слово. Это благодаря училищу молодежи.
Закладений сквер ще у 70-х роках минулого століття, і лише з 2010 року ним опікується студентство. Результатом їхньої праці став затишний зелений куточок посеред промислового району міста.
Сегодня в Жовтневом районе маленький, но очень хороший и яркий праздник. Сегодня мы открываем очередной экологический уголок, который воплощен благодаря реализации программы компании «Метинвест» «Город нашими руками».
Студенти та викладачі Центру підготовки робітничих кадрів стали переможцями проекту «Місто нашими руками». На отримані 50 тисяч гривень вони придбали декоративні рослини, які радуватимуть мешканців цього району, та інвентар, аби щодня доглядати за тепер уже рідним для них сквером. Адже кожна квітка чи молоде дерево посаджені їхніми руками. Усі, хто доклав зусиль, аби зробити сквер охайним та квітучим, сподіваються, що містяни берегтимуть зелений острівець району.